Кліп очима gannababy.
Добрий день, шановні друзі. На, поря... на календарі вівторок, а це означає, що кліп очима gannababy знову з вами на каналі Музична тиранія gannababy. Мене звати Тимур, це Ганна. Ми сьогодні будемо оглядати кліпи.
І ставити в кінці оцінки, бо про це наше шоу "Кліп очима gannababy". Е, і сьогодні ми з вами оглядаємо е, гурт GRISANA, е, пісня "Kohoney". Е, а, Коханий, Коханий.
Kohoney, Kohoney, Kohoney.
Directed by Юлія Ліцька, доп. Продюсер.
Ну, неважливо, це обкладинка. Виглядає обкладинка таким чином.
Я ніколи не чула про цей гурт або виконавицю, або.
А це, можливо, виконавиця.
А, GRISANA — це виконавиця. А, от,
Music by Іван Клименко.
от, це означає, це означає, що от Ваня Клименко з Enco Music займається цією виконавицею, чи, чи за гроші, чи за спасибо, ми цього не знаємо, але це значить, що в неї вкладається багато зусиль.
І produced by Іван Клименко. GRISANA. Багато...
<laughs>
Пісня передає об... образ сильної жінки, яка бере контроль над своїм життям і коханням. Вона здатна панувати навіть в такому дикому і небезпечному світі. Дівчина йде до своєї цілі та знає, що хоче від цього життя, не боїться бути різною та проявля... проявлятися у світі так, як вона вважає за потрібним. На мою думку, про це варто говорити, тому на головній сцені країни, нацвідбору та Євробачення трек «Коханий» повинен звучати.
А, це типу на заявка на Євробачення.
А, що ми, значить, будемо робити, Ганна, далі? Я вважаю, що нам треба зробити огляд нацвідбору.
Нам треба зробити огляд нацвідбору. Підписуйтесь, друзі.
І зробити це у вигляді стріму.
У нас буде стрім на огляд нацвідбору, по-любому.
Забиваємося на четвер.
А, да.
На четвер. В цей четвер буде огляд.
А ще, друзі, хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал, підписуйтесь, там ми е, робимо опитування і обираємо кліпи, котрі будемо оглядати. Також постимо актуальну інформацію про наш гурт, бо ми музичний гурт gannababy з міста Києва. А зараз поїхали оглядати кліп "Коханий" від GRISANA.
Коханий.
GRISANA.
Коханий. А я навіть не знаю, як це правильно.
Коханий, baby.
Коханий. Watching clip.
Ну, давай.
Мій трофей вилите тіло, золота вени густіє, кров від холоду таліям тримано пальці, доведу справу, не даю шансу. Куля у серце, звичайна справа, скурюю зелень, п'яту сигару, петлі на шиї, базова прикраса, ці дикі очі, західна раса. Не любов, а дикий, дикий, дикий захід, це кохання гані, це кохання гані, не любов, а дикий, дикий, дикий захід, це кохання гані, це
Срака! Ну, от я поки що не розумію. Е, було заявлення, заявлено про сильну героїню, жінку.
Кидаю ласо, я для нього чорна траса, краса, заходу, а не прикраса.
Я поки не розумію, де, де про що заявлено.
Я, я теж не, я, я просто не розумію, що відбувається.
Я не розумію, що відбувається. Київ, Майамі. Це взагалі правильно?
Циклон.
Це взагалі правильна кар- мапа? Що там? Зроби трохи гучніше.
Купа якихось частин незрозумілих мені.
Ну, це точно не пісня Євробачення, я б її в нацвідбор не допускала б.
Не любов, це дикі... Е, е.
Ну, ми, ми ж не сильно слухаємо.
Ну, слухай, да, ми текст пісні ми більше не зважаємо на нього, але я просто, я...
Ми більше...
У мене настільки, я не розумію, що відбувається, що я починаю чіплятися за всі речі, що може бути. Тим паче, що це не співпадає з оглядом.
Ти ще не почав... Ти ще не почав чіплятися за її кульчики. Все, да? О, яка сильна героїня.
О.
Ух, її сила прям знесла мене. Я хочу бути такою жінкою, як вона. Ви знаєте, я от відчула, що
Кліп очима gannababy.
я хочу бути такою сильною жінкою, як вона. От мене прям... От ми дивилися кліп Кажани, і в кліпі Кажани, де вона, мені здається, я, ми, ми, чита, ми читали опис, там було про те, що е, у неї це рефлексія на її дитинство, е, напевно, там стан. Е, і я відчула набагато більш сильний жіночий персонаж, ніж в цьому всьому, всі ці еклектиці, що попало, срала, мазала та, та їла, те, що ми тільки що подивилися. От, типу, що це було?
Я не знаю, для мене це був крінж. Непоня... Абсолютно незрозумілі персонажі, якісь, якісь ковбої, один молодий, один ні. Що вона від них хоче?
Чого, чого дикий захід? Чого ця срака?
Да, до чого?
Що? От, от, от тут оця срака, вона виглядає так дивно.
О...
Типу, її фарбують, вона дивиться в телефон, займається спортом. Я не знаю, що. Ну скажи щось.
Важко мені щось сказати, чесно, буду з вами відвертий. Мені важко щось сказати, тому що Типу, ну я, я що, я маю, я, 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 я наразі маю оцінювати просто картинки, розумієте? Просто, просто картинки під м- якусь музику.
Ну, слухай, ну ми ж інколи говоримо про те, що ми оцінюємо, типу, умовно, те, наскільки музичний ряд підходить.
Ну мені це навіть і не дуже подобається, як це виглядає. Справа в чому, розумієш? Типу, е, одне діло, коли ти естетично задоволений візуа- візуальним рядом. От, типу, ти, ти дивишся, і тобі прям кайфово, типу, хрен там на ту музику, вона там може не лягати під цей аудіоряд, під цей відеоряд, там щось. Але коли... То, і, і, мені це не подобається чомусь. Чому мені це не подобається? Багато якогось... От, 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 тем, тем кривляння...
Кривляння багато.
От, да, і це, і це теж. Оці незрозумілі герої, незрозуміла харизма мені цього всього. Оцей перехід мені єдине, що сподобалось. Типу, коли, коли вона обертається на одному фоні, і, так, і, і таке саме обертання на іншому фоні.
Клас. Ну, став оці.
О, і класно, типу, вообще, мені здається, не класно. Оцей фон, да, висить ширма. Отаке вра... От, знаєш, таке враження, що вони прийшли в студію, а там таке, а який ми фон придумаємо? А давайте дикий, дикий захід, є у вас? Та воно якась прерія. Таке, о, давайте про дикий захід. Знаєш, як от все як будто от немає в цьому всьому якогось такої глибокої ідеї, типу якоїсь от, на фоні котрої будується все, що відбувається. А так відбувається просто якийсь рандомний фон, рандомні під це все костюми, причому вони такі, ну, такі...
Ні, ну, типу, дикий захід.
Ладно, окей, може, ну костюми ще більш, більш-менш, там куртка у цього ковбоя непогана. У неї костюм абсолютно кончений, типу, якийсь. От, от що це за дикий захід? У неї якийсь... От що це? Що це? Це вообще такий не дикий захід.
Це відсилка до Бейонсе.
Оце друга, друга прояв. Що це за так? От, це типа спорт.
Ну, да, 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 вона знає.
А, а, а фон, що за фон?
Ну, та давай ставити оцінки.
Коротше, якась іржава якась історія.
Скільки ти ставиш цьому кліпу?
Бездушна, бездушна історія, без душі, правда? Коротше, я ставлю цьому кліпу три бали.
Супер.
Занизив, занизив. Поставив би чотири. Типу, знаєте, як, типу, трійка з мінусом.
Друзі, я хочу вам нагадати, що це наша суб'єктивна думка, ми ні на що не претендуємо. Свою думку ви можете е, залишати в коментарях. Е, от, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки або дизлайки цьому відео.
Та ти оцінку дай, а потім скажи це.
А моя думка наступна, що, по-перше, це не матеріал для нацвідбору. Точно, ні. Це дуже така прохідна.
А ти пере, пере, а, а ти перевіряла, чи це дійсно матеріал з нацвідбору? Давай десь подивимося.
Там написано, що вони якби хотіли би.
А, хотів, ну от, але, але це не...
Ну, там, типу,
Ну, щас, давайте напишемо лонглист.
чи шорт-ліст.
Ой, шортліст, да, шортліст. Англійською буду писати.
Але як би там не було, як на мене, це дуже прохідна поп-пісня, в ній забагато частин, вона вокаль... Взагалі я вважаю, що Євробачення – це конкурс вокалістів і конкурс пісні. Тут немає не вокалу, тут немає пісні. От, е...
І, наскільки я бачу, її немає в шорт-лісті.
Її немає. Мабуть, що вона була в лонглісті. От,
Так, наскільки я бачу, от настільки я бачу.
е, я хочу сказати, що із позитивних моментів це повноцінний кліп. Це не просто лірик-відео, муд-відео чи ще щось. Тобто тут у нас є сцени, все є. Е, як на мене, дуже недоречний, дуже такий, е, ну, от кривляка вона така. Е, да, така от.
Кривляка. Ти така кривляка, GRISANA.
Е,
Така кривляка.
тому, а вже ж, так дивно, знаєш, мій хлопець, ми з ним дивимося інколи кіно разом, і він говорить, оце інколи в фільми засовують жіночих персонажів для того, аби засунути жіночих персонажів.
<laughs>
Е, от, тому що зараз, типу, так модно. Е, ну, от є справді там якісь сильні жіночі персонажі, там, як в «Термінаторі», умовно, або там в основному «Інстинкті». Ну, тобто там вони не притягнуті за вуха, а вони там є, тому що вони там справді на своєму місці, і у них є велика сила. Е, і тут нібито теж у нас пишеться про емансипацію жінок, про те, що вона намагається тут показати цю силу, але вона взагалі не відчувається. І мені дуже жаль, що тут є така от маніпуляція на цьому фоні. Кліп ні про що, я його не розумію, може ви його розумієте. Я йому поставлю, ну, чотири бали, тому що тут багато роботи. Мені здається, що він не такий дешевий, вкладені гроші в нього. От, тому чотири бали від мене.
Чотири бали. І того ми маємо сім балів, які ми знову ділимо на два, і ми отримуємо три з половиною бали з десяти. Про що ми і повідомимо артистці Грисані на її три п'ять з десяти.
Якщо у вас є ваша думка, лишайте її, будь ласка, оцінка за ваш кліп.
А що ми кажемо? Оцінка за ваш кліп?
Да. Е, не закінчилась тривога, слава Богу. Друзі, лишайте ваші коментарі, сподобався вам кліп, не сподобався, яка ваша думка про нього. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми там е, обираємо кліпи, котрі будемо оглядати в наступних випусках, а також постимо останні новини з нашого життя, бо ми музичний гурт, у нас все-таки інколи щось трапляється і на музичній сфері. От, ем, а також ми там постимо анонси наших стрімів і всіляких інших подій, котрі можуть з нами бути. Тим часом ми поставили Грисані в коментарях три і п'ять з десяти. Е, ну так, Олена, Олена Карась три і п'ять, GRISANA у нас три і п'ять, поки так тримають вони.
Але це повна ці-, ну, це цей тиждень, да, він такий.
Так, це тиждень такий, да.
І треба зазначити, що цілком, ну, нормально, що за той кліп три п'ять, що за цей кліп три п'ять. Мені здається, що... Бо це повноцінна робота, там такий був муд.
Але там якось більше душі все-таки.
Тут вообще бездушна історія.
Добре, друзі, до наступних випусків.
Да.
Побачимося. З вами були Тимур, Ганна, гурт GannaBaby.
До зустрічі.
Кліп очима gannababy.